Нам треба проводити інформаційні кампанії в наших школах, нам треба масово зустрічатись з викладачами, з батьками дітей. Це, безумовно, треба не просто залучати, а щоб ініціатива в тому числі йшла від Міністерства освіти та науки України. Також ми бачимо, що ювенальна поліція в складі Національної поліції України почала в тому числі проводити такі інформаційні роз'яснювальні кампанії, що ми можемо теж тільки вітати. Ми зі свого боку ініціювали вже проведення таких кампаній навіть в одній області, Волинській області, це став такий перший пілот, де представники моєї інституції, секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини разом з представниками Національної поліції почали проводити масові зустрічі з учнями середніх класів, навчальних класів, випускних класів і просто розказувати про ті тенденції, які з'явились, на жаль, в нашій державі, що вони в тому числі пов'язані з тим, що росіяни намагаються долучити до, знаєте, підривної діяльності проти нашої держави і учнів. І, будь ласка, якщо до вас надходять подібні повідомлення щодо просто нібито в жарт, якась гра, просто зателефонувати і повідомити про те, що ваша школа замінована, то ви замість того, щоб це робити, розкажіть, будь ласка, про це терміново батькам, вчителям або особисто повідомляйте на телефон гарячої лінії Національної поліції України в першу чергу.
Тобто у цьому напрямку робота зосереджена на те, щоб попередити потенційно можливі такі випадки у майбутньому.
Так і є. Бо, знаєте, я завжди наголошую державним органам виконавчої влади, правоохоронним органам, що набагато правильніше, на мій погляд, займатися превенцією, ніж потім ми будемо лякати когось кримінальними провадженнями і просто займатися, знаєте, ми вже тушіння пожару, який вже розгорівся. Набагато правильніше, на мою думку, робити превенцію, тобто роз'яснювальну роботу і масово залучати наших дітей.
А ця робота – це більше школи чи більше батьки?
На мій погляд, це абсолютно, знаєте, такі пов'язані речі. Я не можу сказати, що за це відповідає школа або що за це відповідають батьки. Ні. В цьому процесі повинні бути абсолютно всі дорослі, які торкаються дітей. Батьки роблять це в позаучбовий час, вчителі повинні це робити в учбовий час. Але повірте, я з одного боку як не знімаю відповідальність з усіх, так і з іншого боку я точно не хочу звинувачувати чи батьків, чи вчителів, що хтось не допрацював. Але якщо ми бачимо таку тенденцію, а ми її бачимо, Нам треба всім над цим працювати, саме над превенцією.
Будемо сподіватися, що батьки та дорослі загалом будуть достатньо відповідальні для того, щоб попередити.
Знаєте, в умовах війни якраз дорослі повинні наперед думати все, що стосується захисту прав дітей. Тобто ми можемо дуже довго вимагати, наприклад, від вчителів, щоб вони пояснювали дітям, як діяти, наприклад, під час повітряної тривоги, як треба реагувати на бомбардування наших населених пунктів. Але набагато краще не чекати от таких якихось системних програм з боку держави, а займатися цим кожен день. І знову ж таки, цим повинні займатися батьки, але цим і повинні займатися вчителі. І точно не треба чекати, що це треба дочекатись від міністра, чи від уряду, чи від Лубінця, що піде якась там інформаційна кампанія. Ні, це треба робити кожного дня. І не забувати, що ми з 2014 року перебуваємо в умовах гібридної агресії з боку Російської Федерації. І що завтра вигадають росіяни проти наших громадян, проти наших дітей, нам невідомо. Але ми повинні бути готовими до всього.